Під цим розбите, це під щитом уже, тут під щитом розбите, у дверях вибите, поки завісили і все.
Вибиті вікна, вирвані двері та знесений шифер. Так виглядає будинок 61-річного Геннадія після атаки російських військ. Чоловік разом з дружиною мешкають в прифронтовому селищі Новопавлівка на Синельниківщині. Каже, від його дому до лінії зіткнення близько 15 кілометрів.
Сюди ми спускаємося. Прильот між прильотами. Спускаємося вниз і в дальній угол, щоб не попало. Ото ми туди. Ну і там земля двигається. Зробили <laughs> отоплення, там будемо жити.
До повномасштабної війни в чоловіка було господарство, декілька корів та курей. Тепер, каже, немає нічого. Через атаки російських військ його будинок пошкоджений тричі, каже Геннадій. Додає, попри наближення фронту, виїжджати з селища не планують.
Жінка 9 років кохвола. Пенсія, робота, все йде туди. Вже як нікуди діватися буде, тоді десь будемо їхати. Ну куди? Перевезти його треба десь, все, на це нужні гроші. А без грошей ні вивезти, ні поселитися. Зараз оренда дуже, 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 дуже.
Це наше помешкання. Тут ми проживаємо. Ну як, живемо, хазяйство держимо, дві коровки є у нас, телятко, курочки.
Власноруч виготовляє молочну продукцію 57-річна мешканка Новопавлівки Любов. Жінка ділиться. Раніше торгувала в найближчому великому місті – Покровську. Однак через наближення фронту, каже, базари там вже не працюють.
Здаємо, машина їздить, здаємо. Ну, це ж не ті доходи. У Покровську банка молока стояла 100 гривень, а тут 11 гривень літр на машині. Що ти заробиш? Нічого.
Централізованої води в селищі немає. Її Любов бере зі скважини. Будинок, додає, опалює вугіллям. Жінка ділиться, світло в селищі є, але ціна на нього зависока. Аби підзаробити, разом з чоловіком обробляють паї.
Ну от як бросить оце хазяйство, це ж його треба все випродати. Це якби наші корміліці, желіза скільки землю чоловік обробляє. Саме дужче окупації страшно. Обстріли. Ну, ще не так же ж критично. Далі, може ж, буде приближатися хуже. Ну, ми віримо в Збройні сили.
Не планує полишати власне господарство та роботу є 60-річна Валентина. Жінка працює в сільській раді. Позаробочий час, каже, пише вірші про рідне село та війну.
То дуже, дуже жахливо і дуже без сліз не можна говорити. Від цього заспокоюєшся, від цього якось приходить впевненість в завтрашньому дні. Віримо нашим військовим, віримо, що все буде добре, що вони нас обороняють, охороняють, і будемо надіятися, що ми звідси нікуди не поїдемо.
Селищний голова Микола Гаврилов каже, попри обстріли в громаді продовжують працювати агрофірми, а фермери обробляти поля.
Виїхало дуже мало народу.
Прям, я б сказав би, дуже малий відсоток. Ніякої паніки в нас немає. Люди, звичайно, хвилюються, звичайно, є страхи. Працюємо, живемо. Надіємо, що сюди жоден окупант не прийде на нашу територію.
Попри наближення фронту, в Новопавлівці працюють всі магазини та комунальні заклади, розповідає Микола Гаврилов. Додає, школи та дитсадки перевели на дистанційну форму ще на початку повномасштабної війни. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.